У Кропивницькому навчають добровольців штурмової бригади Нацполіції «Лють». За місяць до бригади подали заявки понад 300 людей. Про це Суспільному розповів керівник поліції області Роман Козьяков. Скільки з них навчаються, не розголошує. Нагадаю, в Україні триває національна кампанія «Гвардія наступу». Набирають добровольців до штурмових бригад. Це один загін прикордонної служби «Сталевий кордон», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» та 6 бригад Нацгвардії – «Азов», «Буревій», «Карадаг», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан».
Увага! Що ми бачимо? Умовно. Встанавливаємо контакт. Друже! Братик, як? Братик, як ти? Даю добро на евакуацію.
Це відпрацьовують навички з тактичної медицини під час штурмових дій і евакуації поранених добровольців штурмової бригади поліції «Лють» у Кропивницькому.
Друже упав, повзем, повзем. Другі номера. Оцінка.
Тут навчаються добровольці першого набору штурмової бригади поліції. Місяць тому в Україні розпочалась національна кампанія «Гвардія наступу». До штурмових бригад поліції, прикордонної служби і Нацгвардії набирають охочих звільняти окуповані російською армією території України.
Мені 32 роки, в мирному житті я був державним службовцем.
Олександр каже, рішення стати на захист країни ухвалив виважено.
І я вже втратив багато дорогих мені близьких друзів. Це вже такий мало накопичувальний ефект, що коли я вже якось сидів вдома, і я вже так зрозумів, все, я вже більше не можу стояти осторонь. І коли на кожній парі нас запитують, ви заморилися, ви хочете там закінчити, я ще з більшою впевненістю розумію, що хочу йти далі, далі, допоки не закінчиться війна.
Швиденько, швиденько! Доганяй, швиденько! Накладаємо турнікет!
Одновременно відрабатується тактика дій і відрабатується медична підготовка. Тобто на надання первинної медичної допомоги, якщо злучається контакт і на полі бою людина отримує поранення, відрабатується схема, правильна схема, як надання прикриття і надання допомоги людині.
Навчання добровольців проводять групами.
Мені 24 роки, <clears throat> я до 24-го жив за кордоном, проживав, повернувся під час війни в Україну, став на захист України, долучився до добровольчого формування. Багато для себе беру нового, щось дізнаюся, щось, так сказати, підтверджую те, що я вже навчився. По спеціальності я режисер естради, актор кінотеатру. <laughs> Мотивація, те, що це моя земля.
Евакуюємо з зони під вогнем, в зону тактичних умов.
Хорошо, закінчили.
Людина, яка виявила бажання, да, проходити службу у бригаді "Лють", вона становиться от, після первинної підготовки, складає присягу поліцейського, тобто вона становиться повноцінним поліцейським, але із функціями виконання, які будуть виконуватися на лінії або перед лінією бойових дій. Після перемоги наші бійці матимуть змогу продовжити службу в поліції або продовжити службу далі у бригаді "Лють".
Після першого етапу, який триватиме щонайменше 6 тижнів, добровольці продовжать тренування у підрозділах за розподілом. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.